Вітаю вас.
І спочатку, перш ніж ми поговоримо про Куп'янський відтинок, хочу запитати про збір. Я знаю, що у вашої бригади є збір, то, можливо, ви ним поділитеся, а ми розмістимо ку ар-код для того, щоб кожен бажаючий міг долучитися.
Звичайно, збираємо, ну, раніше ми збирали, скажімо так, на конкретні якісь цілі, коли можна було там зібрати, умовно кажучи, за тиждень там на, на автомобіль, наприклад, або е, тому подібне. А зараз збираємо більше на такі поточні якісь витрати, тому що донатів стало менше, е, тому там назбирали, купили Starlink, купили якусь антенну, е, купили кабелі для е, дронів, ну, тобто всю таку номенклатуру техніки, яка, здавалося б, не дуже така популярна в загалом в аудиторії, але без неї просто неможлива робота тих же ж Б П Л А відділень, тих же ж розвідників з мавіків, ну, ударних Б П Л А. Тобто це все те, що потрібно, вся номенклатура, яка потрібна для роботи бойової.
Друзі, обов'язково долучайтеся. Збір буде до кінця нашої розмови на потреби сімдесят сьомої О М Б Р. Не буває маленького донату, пам'ятайте про це. І знову ж таки, переходимо до нашої теми. Куп'янський відтинок один, мабуть, з найгарячіших і найскладніших відтинків взагалі на всій лінії фронту. Яка там зараз ситуація, про що ви можете говорити, і чи стримують ворога на підступах, чи є ворог в місті? Будь ласка, якщо можете, розповідайте.
Дивіться, те, що я можу розповісти, що Куп'янський напрямок, він доволі е, великий, от, протяжний, і е, ми знаходимося від Куп'янська десь, ну, кілометрів, мабуть, тридцять наша смуга починається приблизно. Е, тому ми, скажімо, південніше Куп'янська знаходимося і тримаємо один із наших таких плацдармів на лівому березі річки Оскіл. Наразі, ну, від Куп'янська і аж до Борової було, був такий плацдарм один великий, потім вклинилися в районі Колісниківки, вклинився ворог і розбив це на два плацдарми. Ось ми на Борівському. Наше завдання, скажімо, утримати цей плацдарм, не дати ворогу просунутися, тому що якщо він просунеться, то, відповідно, в нього висвободиться більше сил, їм не треба буде тримати так, таку велику лінію фронту, і вони зможуть сконцентруватися саме на захопленні Куп'янська і кинути туди всі сили. Зараз їм доводиться витісняти нас ще за річку Оскіл, тому що, ну, скажімо, з таким плацдармом в них ускладнюється і логістика, от, і загалом може бути там, скажімо, удар також в фланг від нас. Тому е, наразі е, ми, скажімо так, доволі далеко від Куп'янська, але опосередковано впливаємо на те, е, яка ситуація там.
Але ж все-таки зараз Оскіл дуже солодка така ділянка для росіян, тому що раніше повідомляли, що сили оборони підірвали трубу, через яку окупанти намагалися пробратися в місто. І після цього вони, власне, і почали намагатися форсувати Оскіл. Наскільки успішно, в принципі, їхні ці потуги, і чи можна говорити про чисельність, яка намагається сунути на Оскіл?
Оскіл, знову ж таки, доволі протяжна річка, і якщо...
Ну, в зоні вашої відповідальності, те, що ви можете бачити.
Так, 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 я розумію. Північніше Куп'янська росіянам вдалося, ну, налагодити якусь, якісь переправи, я не можу точно знати які, а південніше в нашій смузі відповідальності в них немає такої можливості. І, в принципі, наше завдання, щоб вона і не з'явилася, ця можливість. Через що немає такої можливості? По-перше, дуже мала площа вклинення до річки Оскіл, тобто в них там буквально кілометри два, і вони повністю прострілюються. Якщо вони зараз будуть намагатися там робити переправу, це буде, ну, прям подарунок для нас. Ми, ми би дуже хотіли, щоб вони там постаралися зробити переправу. Вони, ну, просто не можуть через вогневий контроль. Крім того, є особливості рельєфу в нашій смузі відповідальності, доволі високі береги, широке рісло, русло річки і заболочені береги. Тобто тут таке бінго, в якому дуже важко взагалі якимось чином форсувати річку і потім налагодити переправу. Тому наразі вони навіть не пробують в нашій смузі відповідальності.
Дякую вам дуже. Знаєте, вони якби і попробували, то ви б точно їм цього не дали. Дякую, що е, долучилися, дякую, що тримаєте оборону і знаходите час поспілкуватися, щоб трошечки нам е, роз'яснити, що ж відбувається там на, саме, саме на тому відтинку. Е, Віктор Петрович, молодший сержант, офіцер відділення комунікації сімдесят сьомої О М Б Р, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, також долучайтеся на потреби сімдесят сьомої О М Б Р. Е, Обов'язково донат не буває жоден маленький. Пане Вікторе, щиро дякую і знову запрошую. Бережіть себе.